Сьогодні ми поговоримо про реєстрацію в електронному суді, а також про подання будь-якого позову. В даному випадку це буде позов про розлучення через електронний суд, якщо ви знаходитесь не в Україні або у вас немає можливість подати такий позов поштою. Отже, вбиваємо в Google електронний суд вхід або електронний суд реєстрація, все одно направить до одного того сайту. Натискаємо на електронний суд, перше посилання, і натискаємо Увійти. В подальшому нам запропонує авторизацію, натискаємо Авторизуватись ID.gov.ua і вказуємо шлях до електронно-цифрового підпису, який міститься на вашому телефоні, ноутбуку або персональному комп'ютері. У мене це файловий носій. Я обираю зараз тип файлового ключа, тобто організація, яка його видала. Як бачите, тут доволі великий перелік. У мене це Приватбанк. В подальшому я вказую, притягніть сюди файл ключа, я обираю його на своєму носії. Обрав і вказую відповідно пароль, який ви самі будете задавати під час реєстрації в електронному суді. Отже, ввожу пароль і натискаємо «Продовжити». Після цього видає персональні дані, натискаю «Продовжити», перевіряємо всі дані свої, які містяться в електронно-цифровому підписі. І безпосередньо після цього ми входимо до електронного кабінету електронного суду. Ось воно підтягнуло все. Як ми увійшли до електронного суду, ми натискаємо на три рисочки в крайньому верхньому правому куті і обираємо вкладку «Заяви». Так, натискаємо «Створити». Я як представник вказую шлях до ордеру, у вас буде просто як фізична особа. В цьому вся різниця. Отже, переходимо до наступного кроку. Це у нас обираємо, в якому судочинстві ми подаємо позов. У нас це буде цивільне судочинство і справи позовного провадження. Так, і спори, що виникають із сімейних правовідносин. Тут обираємо розірвання шлюбу. Якраз у нас на першому місці стоїть перед аліментами. Натискаємо на позов про розірвання шлюбу. Зараз воно його згенерує. І далі покроково я поясню, як швидко за допомогою електронно-цифрового підпису подати такий позов. В подальшому ми обираємо регіон за місцем реєстрації відповідача, тому що цей позов у нас подається по місцю реєстрації відповідача, на відміну, наприклад, від аліментів, де можна обирати. Вказуємо, Київ, наприклад, давайте вкажемо Київ. Обираємо місто Київ. Далі це у нас перша інстанція і обираємо той суд, який у нас буде розглядати, наприклад, Дарницький районний суд. Наступний крок нажимаємо, вихідний номер вказуєте будь-який, якщо це у вас перший позов, то одиничку. І короткий зміст, це можна написати позов про розлучення, наприклад.
Натискаємо наступний крок, переходимо до заповнення ваших даних. Зараз я всіх заповню і перейдемо до наступного кроку. Ви вказуєте відповідно свої. Отже, обов'язково потрібно заповнити ІПН, прізвище, ім'я по батькові і адреса реєстрації. Контактний номер телефону, електронну почту вказувати не обов'язково, але бажано для того, щоб можна було з вами скомунікувати, якщо у суду виникнуть якісь питання і вам зможуть надіслати знову ж таки повістку в електронному форматі. Натискаємо наступний крок. Представника у нас, ну я фактично себе теж вказую. Як представника у вас може його не бути. І далі вказуємо дані відповідача, тобто вашої дружини або чоловіка, з яким ви хочете розлучитися. Отже, навмання вказуємо дані відповідача. Можемо додати іншого, але в даному позові у нас не передбачено декілька відповідачів, лише один. І натискаємо наступний крок. Так, воно нам пропонує скопіювати. Сюди ми копіюємо текст позовної заяви. Все, що йде після шапки позов про розлучення, який ви можете скачати в додатку ROZGOLOS. Цей текст ми просто вставляємо сюди, натискаємо «Вставити» і нажимаємо наступний крок. Так, тут воно у нас каже додатки. Які додатки вам необхідно завантажити? Обов'язково додатки завантажуються, позовна заява з підписом, а також додатки до позовної заяви про розлучення – це обов'язково свідоцтво про одруження. Якщо є діти, то і свідоцтво про народження. Тобто скан копії цих документів у кількості необхідних для позову, тобто один екземпляр для суду і другий для відповідача, тобто в двох екземплярах. Натискаємо «Завантажити до заяви» і додаємо ці додатки. Крім того, ми можемо завантажити туди електронну квитанцію, яку сплатили через електронний кабінет, про сплату судового збору. Ну або в подальшому сам суд електронний запропонує нам її сплатити, це можна зробити безпосередньо тут в суді. Наступний крок, отут якраз і пропонується. Тут вказується розмір, і можна, якщо ми натиснемо «Сплатити», то воно нам запропонує сплатити цей судовий збір зі своєї картки. Нам це не потрібно, тому ми повертаємося назад. Натискаємо «Сформувати заяву» і чекаємо, поки зараз наш електронний суд все сформулює. Отже, позовна заява сформована. Перевіряємо всі дані. Як бачите, шапку воно зробило само. І після позовної заяви вказало той текст, який ми сюди скопіювали. Можна його перевірити. І натискаємо «Підписати та відправити». Знову ж таки, нам пропонує вказати шлях до електронного цифрового підпису, ввести пароль.
І він считає наш підпис. В даному випадку не потрібно вказувати банк, він його визначить автоматично, лише вказуємо шлях до самого файлу ЕЦП. Отже, дані були заповнені, натискаю «Считати». Воно зчитує мої дані, натискаємо «Далі». І зараз воно пропонує знову ж таки ще раз вказати, от, можна відправити, якщо у нас відповідачка зареєстрована в електронно-цифровому суді, то ми можемо поставити галочку і, відповідно, по її РНКПО воно побачить, підтягне і не потрібно буде додавати до позову ті додатки. У нас фізичні особи не обов'язково мають бути зареєстровані в електронному суді. При реєстрації просто потрібно вказувати, що відсутні дані, там, наприклад, про реєстрацію в електронному суді відповідачки і що у вас електронний суд не зареєстрований. Ну, якщо після того, як ви зареєструвалися, то він вже буде зареєстрований. Просто вказуєте, що наявний електронний суд, наявна реєстрація в електронному суді. І по вашому коду НКПП, тобто колишньому ідентифікаційному коду, воно зможе вас там знайти. Натискаємо «Надіслати». Пропустити ми нікому надсилати не будемо. Так, і ось заяву воно відправило. Після цього ваш позов вважається поданим і вам залишається лише очікувати на повістку, яка прийде вам знову ж таки на ваш телефон, якщо ви вказали номер телефону контактний. Ну і паралельно буде продубльовано до вашого електронного кабінету в електронному суді.